Кафедра електроніки Дніпродзержинського державного технічного університету була створена в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. За весь час існування випущено біля чотирьох тисяч фахівців для народного господарства, для суверенної України. Зараз підготовка ведеться за двома напрямками. Це електроніка, електронні пристрої, системи. двадцять один рік ми випускаємо магістрів, спеціалістів, бакалаврів. А також новий напрямок мікроелектроніка і нанотехнології, який з'явився зовсім недавно. десять років ми ведемо підготовку з нового фаху фізична та біомедична електроніка. За цей час випущено шістдесят один магістр. В цьому році випуск складає одинадцять осіб. Інженерна фахова підготовка ведеться традиційно в багатьох лабораторіях, яких створено на кафедрі дев'ять, два цехи полу-, напівпромислові, а також філії кафедри, які створені на базових підприємствах нашого міста, області, а також в лікувальних закладах, оскільки фізична і біомедична електроніка – це принципово новий напрямок розвитку електроніки, за яким розвивається в цьому світі електроніка десь біля шістдесяти відсотків випускників саме з цього напрямку. План прийому державний складає зараз тридцять осіб, а на кафедрі навчається загалом десь чотириста п'ятдесят студентів. Дуже непростий фах, дуже потрібний фах. У нас немає з випускниками ніяких проблем. І вони користуються великим попитом, і попит перевищує те, що ми випускаємо, десь два-три рази. Я думаю, що це нормально, тому що без електроніки неможливо розвивати промисловість, різновиди, які нам знаходяться в нашому місті. Це сільське господарство, це харчова промисловість, це банківська справа, це маркетинг, це розповсюдження тих приладів, які ми виготовляємо. Тому на кафедрі ведеться дуже велика напружена робота з молоддю. У нас традиційно конкурс в магістратуру, ми відбираємо кращих, вони публікують свої статті, і це основа для майбутніх кандидатських дисертацій. У нас відкрито аспірантуру, магістратуру. Кожен рік майже у нас захист одної кандидатської дисертації, десь за п'ять-шість років одної докторської дисертації.
Вченими нашої кафедри, а у нас на кафедрі працює три професори, шість доцентів, кандидатів технічних наук, обдарована молодь, створена досить міцна така фундаментальна база, тому що наші вчені стали номінантами державної премії два роки тому за восьмитомник «Схемотехніка електронних систем». На кафедрі створено дев'ять навчальних лабораторій. Деякий час працював науково-дослідницький інститут. В цьому інституті виконувалась дуже обширна тематика на підприємствах Німеччини, Польщі, Білорусі, Росії, а також України. Звичайно, що більшість робіт це було українських. І обладнання, яке ми зуміли за той час придбати, зараз активно використовується не тільки в наукових дослідженнях при створенні дисертацій, але й в навчальному процесі. А дев'ять лабораторій дають можливість студенту прощупати, спаять, дослідити ту електронну схему, з якої складається більш складна, а потім та система керування, яка дуже потрібна промисловості. Тому наші студенти дуже добре володіють фізичними основами, вони розуміють, що повинно бути. А потім уже все це досліджують за допомогою персональних комп'ютерів, за допомогою тих програм, більшість із яких можуть бути дуже недосконало, це вони вивчають вже на старших курсах і розуміються, що ті моделі не зовсім ті, які в кінцевому рахунку приводять дуже швидко до кінцевого результату. На кафедрі працює обдарована молодь, активно працює аспірантура. Кожен місяць у нас проводяться свої семінари, студенти виїздять на наукові конференції, і кафедра щорічно приймає участь приблизно в двадцять п'ять-тридцять конференцій, які проводяться не тільки в нашій країні, а й далеко за її межами. Ну, наприклад, в минулому році мені поталанило бути в Тунісі, в Болгарії на міжнародній конференції, це дуже вдало. В Україні ми е, теж намагаємося організувати конференцію, вона зараз на стадії затвердження в міністерстві, і думаю, з наступного року теж будемо приймати гостей з різних е, куточків. Так склалося, що той фах, який ми відкрили, фахівці дуже вимогливі, наші колеги заставляють нас працювати. У нас дванадцять кафедр в Україні, і дуже приємно, коли рейтинг нашої кафедри визнається десь там третім, четвертим, п'ятим. Це дуже висока оцінка, я вважаю, і нам не так просто змагатись з тими гігантами, які існують вже дуже давно. Ми порівняно молода кафедра, але, на мій погляд, дуже перспективна. Думаю, що ми можемо вирішувати ці завдання, які стоять перед нами, і готувати саме ту молодь, яка потрібна нашій країні. Повинен сказати, що ми беремо не всіх, дуже таких, які трічка, це не наш студент. До нас не, не, не просто поступить, але ми намагаємося цю планку якось витримувати, і тому до нас ідуть. За останні роки, на мій погляд, на нашій спеціальності самий високий конкурс. І це дуже привабливо, тому що електроніка, вона ж не може бути слабкою. Вона або сильна, або ніяка. І я думаю, що ми зможемо зробити все для того, щоб Десь через два роки у нас планується захист докторської дисертації. Кожен рік у нас буде по одному кандидату технічних наук. І щорічно одинадцять-п'ятнадцять магістрів ми випускаємо з нашої кафедри. А фахівці – це кожен рік десь сто-сто двадцять випускників. Я хочу сказати про те, що ми запрошуємо всіх випускників, по-перше, середніх шкіл, технікумів, інших навчальних закладів до нас, до навчання. У нас ведеться підготовка за денною формою навчання, повторююсь, за напрямком електронні прилади і системи. Це єдина кафедра в нашій області. Ні в одному вузі нашої області більше підготовка, підготовка з цього напрямку не ведеться. А також на нову спеціальність фізична біомедична електроніка. Дуже раді були б бачити в числі наших студентів з першого вересня вас.